Іноді трапляються рідкісні моменти, коли борсук виходить зі своєї нори вдень, ще до настання сутінок. Це виняток, адже зазвичай він з'являється лише вночі, коли навколо вже тихо і темно. Саме тому спостерігати його вдень – справжня удача. У денному світлі добре видно його смугасту мордочку і густу доглянуту шубку. Колір хутра – ще один захист. Темні й світлі смуги маскують його в хащах і високій траві. Борсук виглядає мирно, але він неймовірно сильний. Його передні лапи з довгими кігтями пристосовані до копання, і він може викопати складну систему тунелів довжиною у десятки метрів. Таку нору ще називають борсуче місто. Там є спальня, туалет, кілька входів і запасні виходи на випадок небезпеки. Перш ніж вирушити в нічний обхід, борсук завжди вичищає свою нору. Це регулярна звичка, з якої починається кожен вечір. Він виносить сміття, листя, стару підстилку, ну, все зайве, щоб підтримувати чистоту та порядок у своєму житлі. Борсуки дуже чутливі до запахів, і бруд чи залишки їжі можуть привабити хижаків або паразитів. Крім того, норою користується вся родина, а іноді і ціле покоління. Борсуки обожнюють доглядати за собою. Вони вичісують свою шерсть зубами та кігтями, чистять навіть важкодоступні місця. Це не тільки про охайність, так вони позбуваються паразитів, зберігають тепло та доглянутий вигляд. Ще цікавіше, якщо поруч є інший борсук, вони можуть чухати одне одного, як справжні друзі або члени родини. Це і турбота, і соціальна взаємодія, один із способів показати прихильність. Борсуки – соціальні тварини. Вони живуть родинами, часто створюють постійні пари, які тримаються разом роками. Між собою вони завжди захищають одне одного в разі небезпеки, попереджають про загрозу і навіть разом виховують малят. Спостерігати за ними, наче заглядати в інший світ, прихований, організований, повний несподіванок. І кожна така зустріч – справжній подарунок від природи. Підписуйтесь на наш канал та дізнайтеся ще багато цікавого.